Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Послухайте віршик. Ой, летить, спішить бджола, з поля, з саду до села, з квіточки на квіточку мед збирає діточкам. Отже, ми з вами зробимо бджілку. Для роботи нам потрібно аркуш блакитного паперу, клей, пензлик, ось такі заготівки та серветки. Почнемо нашу роботу. Беремо кружочок чорного кольору, наносимо клей та прикладаємо до аркушу. Беремо кружечок жовтого кольору, також наносимо клей. Прикладаємо до чорного кружечка. Знов беремо чорний кружечок. Прикладаємо до кружочка жовтого кольору. І кружечок жовтого кольору. Це в нас тулуб бджілки. Тепер беремо напівколо, наносимо клей та прикладаємо зверху ось так. Це в нас крильця. Ось така бджілка в нас вийшла. Чекаю фото ваших робіт. До побачення!